Всім привіт! Ви дивитесь InfoCar, а саме огляд Mazda CX-9. Я знаю, ви зараз трохи заклякли. 2022 рік, а може вже й 23-й. А у вас на тесті CX-9?
Саме так, CX-9. Попередній наш огляд був рівно 5 років тому, і за цей час CX-9 оновилась.
Просто ви цього не бачите. І я також. CX-9 Facelift на тесті InfoCar. Насправді так, тут є трохи оновлень, тут нова решітка, так, вона нова, тут інші диски і все. Ні, реально, зовні це все. Фактично, це рестайлінг моделі. Але в Мазді сказали... Мені це все нагадує ситуацію з Mitsubishi Grandis. Пам'ятаєте такий мінівен? Там колись головний дизайнер також заявив, в плані перемальовувати рестайлову модель, вона ж і так довершена.
До речі, тут сперечатись я не можу. І Grandis свого часу більш ніж сучасно виглядав, і ця CX-9 також. Дизайн найбільшої Мазди не те, що не втратив своєї актуальності за ці 5 років, а аби він не став ще привабливішим.
Це я, типу, відвішую компліменти стриманій інтелігентності екстер'єру. Насправді так, останнім часом, от враховуючи тренди, то тут хто куди. Hyundai звертається в своїх нових авто до прародичів в особі там моделі Pony. Volkswagen заграє з китайським споживачем, забуваючи про quadratisch praktisch gut. Так, я знаю, що це слоган шоколадок Ritter Sport, але, ну, було ж десь поряд. А BMW ніяк не винюхає весь конфіскований на митниці... Най буде. А от Mazda ні. Сучасні CX-50 чи 60 все настільки ж помірні і елегантні, як і ця CX-9.
Так, рокам підвладне все, окрім зовнішності Mazda. Над кожною лінією працювали, над кожною думали.
І такий підхід мені, чесно кажучи, дуже навіть подобається. І це ж не вперше у Mazda так. Згадайте рестайлінг моделі Mazda 6. Там також нічого суттєво не змінилося, але вона продовжила непогано продаватись. А все чому? Тому що, як японцям і хотілося, Mazda якось зависла між сегментами. Між сегментами класичних сімейних ординарних брендів і преміумом. Хто з цим не згоден, ваше право, оманюйтесь далі.
Mazda CX-9 – це великий, ні, величезний автомобіль. В нього 5,07 метри довжини і маса в нього 1900 кілограмів.
В принципі, він довший за Land Cruiser 300 і, звичайно ж, він довший за Highlander чи Santa Fe, які є його головними конкурентами. Чи Palisade. Mazda насправді найбільша. Так, звичайно ж, тут три ряди, я думаю, що ви в курсі. А якщо не в курсі, то обов'язково подивіться наш перший тест, який був 5 років тому, який знімав Паша. Там він розповідав про новий для нього і для вас автомобіль, і тому було набагато цікавіше. Я ж зараз розповідаю про вже звичний для нас з вами автомобіль. Але я прислухаюсь, як я вже казав в якомусь тесті, до того, що ви просите. А ви просили тестувати те, що є в наявності. Так от, Mazda CX-9 є в наявності. Ну, правда, на складах десь там в Європі, але я думаю, що поки вийде це відео і ви його подивитесь, скоріш за все, автомобілі будуть вже десь тут. І головне, всі автомобілі зараз подешевшали. У Mazda існує всього дві комплектації. Топова під назвою Топ, ось така, як у нас, і є більш проста Style. Так от, Style зараз коштує 41,5 тисячі доларів. Топова комплектація буде коштувати на 11-12 тисяч дорожче, ну, в принципі, як і було. Але Mazda CX-9 за 41 500, ну, це якось... Я згадував нещодавно такий момент, це якраз відбувалось от 5 років тому під час нашого першого тесту цієї Mazda CX-9. Я чи то віддавав автомобіль після тесту, чи то тільки його забирав, це не суть важливо. Отже, я сиджу в автомобілі на паркінгу імпортера, чекаю, поки до мене хтось вийде, щоб підписати там документи. І до мене підходить якийсь чоловік і каже: класна машина. Я кажу, ну так. Він такий, і в мене така ж. Думаю, ну, цікава історія, звичайно, але, ну, давайте по-чесному, це перший автомобіль в Україні був, і, ну, як, ну, звідки? І він каже, я придбав її на Копарті, без пробігу. Я думаю, і він доповнює, за 30. Я думаю, блін, оце пощастило. А потім ще додає, після граду. <laughs> Ну, я так, звичайно, стримав свою усмішку. Але про що я? 41,5 – це дуже адекватна вартість для цієї Мазди.
Інші рестайлові штуки тут приберегли для салону.
Насправді ні. Власники дорестайлові, звичайно ж, скажуть: о, в мене все тут трохи по-іншому, але повірте мені, звичайному автолюбителю такі речі, як, ну, наприклад, збільшений на 0,2 дюйми екран мультимедійної системи, навряд чи впадуть у око. Ні, я серйозно. Екран збільшили на 0,2 дюйми. Не на 2, на 0,2, на 5 міліметрів.
Тобто вони не встановили сюди нову мультимедійну систему, як в Mazda CX-30 або в Mazda 3. Вони не встановили сюди нові камери, тут ті ж самі VHS якості, хоча тепер вони принаймні 360. Ну, типу, їх тут 4. Ні, японці такі, зробимо більшим екран <laughs> на пів сантиметри. Нового тут небагато. Але це через те, що салон і до рестайлової Mazda CX-9 був дуже навіть ок. І тут його просто покращили в дрібницях. Так. І по аналогії з зовнішністю іноді краще не змінювати те, що і було добре. І я думаю, чесно кажучи, що це досить вірне, виважене рішення.
Тут трохи оновили сидіння. Вони такі ж, як і були, але інша стрічка, тому на вигляд розкішно. Просто розкішно. До того ж, це наппа.
От тільки таке враження, що крісло за ці 40 тисяч кілометрів пробігу трохи розболталось, від слова болт. Десь щось розкрутилось і, чесно кажучи, це добре відчувається, такий вільний хід, коли тиснеш на акселератор, і сподіваюся, що це, можна якось легко полагодити.
Тут є дерев'яні панелі з неполірованого шпону, тут цифрова панель приладів, є адаптивний круїз, система розпізнавання знаків, та й, в принципі, все.
Головне, що тут, як і було, зручно. Тут в нашому автомобілі є і підігрів сидінь, і вентиляція сидінь, і підігрів керма, є подвійні склопакети, проекція на лобове, матричне світло, музика Bose. І знову ж таки, тут затишно. Підбір матеріалів без економії. З нового тут є бездротовий CarPlay, Android Auto, як і раніше, і бездротова зарядка. Коротше кажучи, просто покращений салон вже звичної нам з вами Mazda CX-9. Для мене головне, що тут просто дуже багато вільного простору і, не менш важливо, не тільки попереду.
Широкий салон CX-9 дозволяє вам позаду розмістити дитяче крісло і залишиться достатньо місця, щоб посадити ще двох людей.
Так, тут не те, що прям дуже багато простору для колін, враховуючи мій зріст в 2 метри, але тим не менш, зате от по ширині просто все дуже і дуже ок. Подивіться. Так, тут є підлокітник з таким от боксом, де є дві зарядки, 2-амперні. Ряд можна рухати вперед. І тут є власна зона клімату з підігрівом. А на вікна є шторки. Ну а для колін місця не те, щоб дуже багато, як я вже сказав, і могло б, от здається, бути більше, враховуючи довжину автомобіля, але це все обумовлене однією особливістю. Тут є ще й третій ряд сидінь.
Звичайно ж, він тіснуватий, і в Mercy GLS або Discovery місця буде більше. Але об'єктивно непогано. І неочікувано приємно, що і багажник залишається.
З розкладеним третім рядом все виглядає ось так. Начебто, звичайно, і небагато, тут 230 літрів, в принципі, але повірте мені, для трирядної машини це більш ніж ок. А якщо сидіння скласти, тут просто виходить якась <laughs> величезна, ну не знаю, спальне місце практично. Під полом тут докатка є, матеріали більш ніж адекватні, я вважаю, і є електропривід багажнику. Але такий от мінус, бачите, на яку висоту він відкривається, ну, тобто десь 1,80 м. Я вважаю, що цього, ну, замало. У CX-9 під капотом турбований 2,5 потужністю 231 кінська сила і з моментом 420 ньютон-метрів. В принципі, про цей двигун я більш ніж докладно розповідав в тесті турбованої Mazda 6, тому кому цікаво, обов'язково гляньте, посилання буде десь тут. Я ж не хочу повторюватися, але так, в двох словах поясню. Тобто це блок від атмосферного 2,5, на який довстановили турбіну. І єдина принципова відмінність тут в тому, що ступінь стиску тут 10,5, там в атмосферній версії 13, що в принципі говорить нам про певні допуски по пальному, але насправді не зовсім так, тому що з двигуном то так все зрозуміло, але у Mazda досить ніжна паливна система, і буває, що вона засмічується, а буває навіть, що виходять з ладу котушки запалювання саме через неякісне пальне. Тому, ну, ми радимо заправлятись, як завжди. Їде Mazda з турбованим 2.5 очікувано пристойно і настільки пристойно, що майже на секунду випереджає паспортні характеристики, тому що там заявлено 0-100 за 8,6, в мене вийшло 7,79 з першого разу. Ну, щоправда, з двох педалей, так, і на вулиці ще досить холодно, +1.
Але не так це й важливо. Головне, Mazda легко виїжджає заявлені цифри, а це приємно.
Про коробку просто згадаю, тут шестиступеневий класичний гідромеханічний автомат Mazda, але за основу начебто тут брався Aisin. Потужності в 230 там коней і головне моменту в 420 ньютон-метрів, ну, абсолютно вдосталь, тому що і підвіска, і кермо, ну, зовсім не про те, щоб навалювати. Об'єктивно, в цьому класі взагалі немає автомобілів так, щоб навалювати, але, ну, скажу так, у Santa Fe, наприклад, кути нахилу кузова в повороті відчуваються менше. Так, тут не те, щоб дуже багато інформації на кермі, воно взагалі таке трохи порожнє, я б сказав так. Та й гострота його досить умовна. Тому з цієї точки зору тут все про комфорт.
Натомість підвіска не те, що прямо про комфорт.
Mazda прекрасна, в тому числі і за рахунок звукоізоляції, тут дуже тихо на рівному асфальті. Але нерівності будь-якого калібру вона проходить дещо нервово. Втім, це якщо говорити про комфорт як про якийсь такий, знаєте, ультимативний комфорт, тому що на загал Mazda знаходиться десь між Highlander і Santa Fe.
І це насправді зрозуміло. Mazda і має бути такою.
Вона хоче вам сподобатись і хоче сподобатись у всьому, і в неї це виходить. Вона зручна, вона динамічна, вона приємна в неквапливому кермуванні в місті, вона приємна і на трасі, коли ти кілометр за кілометром поглинаєш український асфальт, десь зі швидкістю 1,5-2 кілометри на хвилину. До того ж так, тебе ще й не бісять витрати пального. Справді, маздівський турбомотор любить якісно і повноцінно харчуватись, а на трасі його апетити різко скорочуються, тому що в місті виходить і 13, і 14 літрів на сотню. Хоча в мене от за останні 500 кілометрів вийшла цифра 12,2, і скажу вам так, що вона періодично знижується до 12,1, а може навіть і до 12. Ну от, якось так.
Ця Mazda, звичайно ж, повнопривідна, але ми в минулому тесті досить наглядно показували, як повний привід тут працює. Враховуючи те, що після фейсліфту ніяких змін не відбулось, мені здається, що і говорити тут особливо ні про що. Те, що повний привід є, це плюс, і особливо це плюс, враховуючи вартість у 41 500 за комплектацію Style. Кліренс тут також є, і незважаючи на те, що Mazda іноді хворіє на пузотертість, тут є повноцінних 18 см, і це добре. У висновку я б хотів ще раз згадати конкурентів, основних конкурентів. Це Toyota Highlander, але вона зараз пропонується виключно в комплектації преміум. Тобто це 7 місць, це 3,5 літри атмосферні V6, це повний привід і вартість 2 мільйони 300 тисяч гривень. Дешевше немає. Ну, 2 мільйони 300 тисяч без пари тисяч, умовно кажучи. Якщо порівнювати з топовою Маздою, то це буде десь на 160, на 140 тисяч дорожче за топову Mazda CX-9. І якщо порівнювати з Маздою в комплектації Stealth, це буде на 620 тисяч гривень дорожче, але, звичайно ж, тут комплектації будуть зовсім, зовсім різні. Втім, те, що у Mazda є вибір комплектації, це, безумовно, позитивна характеристика. Santa Fe. У корейців більш широкий вибір і комплектацій, і двигунів, тому що комплектації 3, двигуна 2. Є вибір між 2,5 атмосферний бензин і 2,2 турбодизель. І якщо говорити про 2,5 бензин атмосфера, то ну, це не був би мій вибір, тому що двигун там 180, здається, кінських сил, і він і не їде, і споживає на рівні Мазди. А от 2,2 CRDI – це, звичайно, класний варіант, тому що він агрегатується до того ж сучасним восьмиступеневим мокрим роботом. І все це достойно, дуже достойно працює. Принаймні мені подобається. Так от, в базовій комплектації Santa Fe з 2.2 дизельним буде коштувати трохи дешевше за Mazda, десь на $1000. В топовій комплектації також буде коштувати дешевше, але ну, тут вже кому що, тому що з одного боку так, дизель – це плюс, безумовно, з іншого боку 7 місць в Santa Fe за доплату в $1500. І якщо просумувати все, то виходить от прям по вартості один в один з Маздою. Palisade буде дорожче, десь як Highlander. Особисто я б сказав, що так, звичайно ж, дизель зараз виглядає більш пріоритетним, тому що ну, витрати менші і кожні 100 кілометрів вам будуть коштувати на 200, 250, можливо, 300 гривень. І на довгій дистанції це, звичайно ж, буде суттєво. Але тут треба рахувати, і тут важливо рахувати саме під себе. Як продукт Mazda однозначно один з найкращих, якщо не найкращий представник цього сегменту, але вже можна казати про те, що вона фактично однією ногою в минулому. І вся справа в тому, що просто з останнім поколінням Santa Fe, наприклад, після свого глибокого рестайлінгу, він значно посилився і пропонує іноді такі речі, які Мазді просто нічим крити. І є ще така штука, як мені здається, емоційно Mazda, ну, занадто ординарна. Вона виважена і спокійна. І це одночасно і плюс, і мінус. Дякую, що додивились. Це був останній тест цього року. Цього, безумовно, найважливішого року і в історії незалежної України, і в житті кожного з нас. Я зичу вам безпечного нового року, зичу вам здоров'я, вам і кожному, хто вас оточує, і зичу терпіння і сили. Тому що нам ще досить багато доведеться пройти, але варто пам'ятати, що вже 10 місяців сотні тисяч українців борються за наше з вами життя. І давайте принаймні не будемо занадто розслаблятись і намагатись допомагати нашим захисникам і надалі. А ще давайте не будемо забувати тих, хто ціною власного життя став на захист нашого існування. Україна переможе. Далі більше.